Бідолашка. Ти куда? Ти куда, друже? Ух ти що? А я тако зараз зроблю. Ні, отак. Я не умру? Ой, бляха, чуть не вмер. Ну що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Ігри, які я люблю. Це Max Payne два, третя серія. Так, нажимаємо продовжити. І на цьому місці ми зупинилися, ми мали, ми вже кудись зайшли в якийсь бар водка. <laughs> Чому не горілка? Ну, але це розробники американці, воно їм, їм видніше.
Smell under the coat of new paint.
Так, ну, в катсцену ми пропустили.
Ladies and gentlemen, allow me to present Max Payne, New York's finest, with the biggest mobster body count ever.
Ми зайшли в цю будівлю. О. О, нас, нас красиво представили.
Dearest guests, prepare to die.
О, трупи.
Max, I'd love to come and welcome you, but I'm busy dodging bullets and hiding under a desk at the moment.
Так, тут що там? Так, по зброї у нас дробовик є, добре. Ну, у нас якийсь чудак непогано представив.
Help! Stop him! Too many!
Що там?
And he's down. All clear here.
Вже мочилово. Ах ти зараза. Ух ти що. Хлопці тільки зайшов, мені вже так непогано роздали. Я тільки...
Someone was talking on the other line.
О, хтось базарить по телефоні, треба послухати.
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right? Max is here now.
Добре.
You know Max. I'll call you when it's over. I love you, baby.
Ну, якийсь чувак, коротше, цей.
Vlad was a perfect gentleman, reassuring his girlfriend.
О.
Someone other than Annie.
Якийсь чувак вічливий, каже, Макс Пейн прийшов, ну ти ж знаєш його. Ну, так. Зараз будемо валити. Ой, розвалювати кабіни. Красиво. Согласіться.
He's coming! He's alone! Stop him!
А, то типу вони ворогують між собою.
How do you like it now?
Ковбой Майк, нічого собі, а дай його шляпа. Ну, ковбой Майк непогано валить.
Hey, you Max Payne.
Afraid so.
А, тебе не треба вбивати.
Max, I'm Mike, Vladimir's friend. You are the sheriff. Uh, how about making me your deputy?
Let's go bail out your boss before he talks us all to death.
Let's ride.
Ага. То я його не маю поки вбивати, він поки так би мій друг. Добре. Поки не будем. Так, на всякий випадок. А, ага, еф п'ять збережемо гру.
Тут все тихенько. Мультик йде. Виключимо поки ці мультики.
They asked for it. Just follow the trail.
Боже, і це...
Heavy shit here.
Tone it down. Just take everything. Leave them nothing.
Hey, be on the lookout. The Russian tank.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean.
Зброя. Нам це все потрібно.
Logic told me backup should be on its way. Someone must have heard the gunfire.
Так.
Logic was such a liar.
Пішли, де ти є? Будь на цьому, на поготові.
Teeth. The whole set for a tooth. The only way to do it.
Ух ти що, закрив двері переді мною. Я так хотів класно пригнути. <laughs>
We'll get there. Up the stairs.
От зарази. Ну добре, йдемо верхом. Що ста- Що сталося? О, чекайте, я дещо пропустив. Мені це буде потрібно. Обезболююче. Так, а де мій друг пропав, я щось не поняв. А, він пішов наверх. Не, не цей, не пропадай. Я хочу тебе бачити. Так, о, ще смаколики. Якийсь чувак лежить, віддихає. Ух ти що. Ти, ти скачеш. Я теж так вмію. Ой, я йому в їюла попав, бідолашка. Ти куда? Ти куда, друже? Ух ти що? А я тако зараз зроблю. Ні, отак. Я не умру? Ой, бляха, чуть не вмер. Такого більше не треба робити. Так, витратив дурно. А, є, є, є. Ух ти що? Ти чуть мого друга не завалив, ти що?
Max, my friend, it was fun for a moment there. But my gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
Я не знаю, чи я правильно йду.
Trouble.
Ух ти що? О, в мене вже... У мене вже є калашик. О, теперка сюди. Де ти є? А що ти? Сам мер? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, звідки? Звідки? Ви що? А, бляха, я тебе не бачу. Ти засранець. Сюди.
Max? Damn it.
Що ти кричиш?
Vlad.
Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Куда нам? Ага. Я вроді бачу, куди. Короче, не знаю, походу цього чувачка завалили, поки я рухав мештами. Дуже повільно. Ммм, да. Забуваєш, тут е, нема <laughs> бігу. Єдиний біг — це рух. Ага, тут не можна. Значить, ось три сюди. Бачу, бачу, бачу. Пішли. Ух ти що, ух ти що. Зараз, друзі, я тако. Ага, бачу. Так, я щось дуже трачу багато енергії на них. Ні, ти почекай, почекай. Добре, виробив ти їх, я поки тут знайду щось. Є щось для мене? О, є. Навіть гранати є. Чекайте, мені треба два. О, дві узішки. Ух ти що? Класно він відкис. Мого друга вбили. Ах ти сволоч. Ти вбив мого друга. Мого друга замочили. Бляха-муха. Може, він мав вижити? Ну, що я зроблю? Він сам летить вперед. Ну, нічого. Така його доля. Так. Ага, нам, пану, ці двері великі. Добре, я закрию двері. А, я поняв. Коротше, із Брікса я фіг зна де, так? Прекрасно.
They asked for it. Just follow the trail.
Добре, але будемо тепер акуратними і будемо зберігатися частіше. І, можливо,
Christ, apocalypse now. Got some heavy shit here. Tone it down. They're here.
може ми свого друга збережемо життя йому тепер.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean. Logic told me backup should be on its way. Someone must have heard the gunfire.
Так, чекай, чекай, чекайте.
Logic was such a liar.
Це означає, що я грав погано, тепер треба зіграти краще. Дали мені другий шанс. Ага, ці вже закрилися, я поняв.
Teeth, the whole set for a tooth. It's the only way to do it.
Збережемося.
They chip one of ours, we go dental on them.
Hey, what can you do? Vinny's the boss.
What the? Don't let it...
Класно я.
Мінус. Ти що, гранати кидаєш? Вважай. Ну, ти сам сюди прийшов. Ух ти що? Скільки в тебе життя, ти що? О, ще один. Мінус. Пішли, ця комната. Кімната ця зачищена.
Stop him!
Бляха, диви, мене знов виробили на рівному місці. Я поняв.
Time for a The only way to do it. They chip one of ours, we go dental.
Я поняв.
Hey, what can you...
Who's there?
Ти що? Тут ще має бути якийсь ішак. Сюди. Ой. Бляха, я третій раз вмер на рівному місці. Це вообще...
The only way to do it. They chip one of ours, we go dental on them.
Щось я думав, що Max Payne це трошки легша гра. Я просто неуважний, треба уважніше. Так, де той друг? Мінус. Добре.
Shoot!
Тихо. Добре. Так, збережемося. Добре.
Max, my friend, it was fun for a moment there. But my gun doesn't have unlimited ammo.
Так, збережемося.
If you can, hurry.
Так, ми вже йдемо.
Trouble.
Мінус. Диви, його захищає це. Та попади вже в нього. Сюди.
Max? Damn it.
That was bad. Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Вже йдем, вже йдем, вже йдем. Ну як я? Тепер краще валю. Так, головне, що цей друг вижив. Дивіться, бачите, я ж не дурно це все. Так, пішли. Ой-ой-ой, треба йти з ним, він зараз знову вмре. Давай тако я збережусь, поки ти не вмер. Почекай, я візьму знеболююче. Більше не треба. Добре, пусти мене першу. Тікай. Ой, я стрибнув, коротше. <laughs> Бачу, як я вмію. Класно. Пішли.
Doing?
This is embarrassing, Vinny. Did you teach them to shoot?
Kill him! Fucking kill him!
We're coming, boss.
Звідки?
Give up, Vinny. They're coming to take you away. You hear them?
Shut up! Shut up!
Come on, Vinny.
Ой, його все одно вирубили.
You're not really cut out for this.
Ні, не вирубили, він ще живий. Ти що, живучий? Звідки? Бачу. Бачу, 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 бачу. Побігли. А, не сюди. А куди? Ти що такий живучий? А куди мені треба? А, мені нікуди не треба, мені треба було просто їх валити. А, прекрасно.
Die, Russian! Fucking die already!
Боже, золоті слова. Він гоні... Гоніті, чи що там писало?
You're not even trying.
А, це вони хочуть завалити русських. А я, а я що їм, типу, заважаю? Ні, гра це неправильно.
Hang on, Vlad.
Max!
I'm coming.
Може, я його сам завалю та й поможу цим пацанам.
Oh, no, Payne. Not him. Fuck, fuck, fuck!
Ну, коротше, це італі макаронники, коротше, напали на москалів.
What are you waiting for? Circle around and kill him! Kill the cop!
Ммм, затримайте копа, та?
The way your hands are shaking, you couldn't hit a truck.
Так.
Shut up!
А, бачу, бачу.
Die, Russian! Coward!
Вали, Макс, вали, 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 вали. Копи вже їдуть. Збережемося. Так.
Payne!
Макс, не спи, ти що?
You fucking pay for this, Russian! You fucking pay!
<laughs> Він мені подобається.
My hero!
Всади йому пулю, Майк.
You saved my life!
Е, цей Макс.
I could kiss you.
Пішов ти.
Vinny Gognitti, a criminal mastermind?
Вінні Гогніті, кримінальний лідер.
He is wiping out everyone he sees as competition on the black market gun trade.
Він побивав всіх своїх конкурентів на чорному ринку зброї. Я думаю, що за ним стоїть хтось набагато могутніший.
The mafia underboss has made a deal with someone powerful.
<laughs> What was it you did for a living again?
А як же ти тоді залишився, залишився в живих?
Scout's honor, detective. I have mended my ways, evolved to a higher level.
Максе, дорогий мій друже, у мене основний бізнес-ресторан «Водка». Мої клієнти задоволені.
Vodka will be the best restaurant in the city.
А я багатий і щасливий.
I'll be rich and famous. Annie was a princess.
Бідна Анна, її вбили ні за що.
They killed her for no reason.
You hurt your hand just now?
Ти де вже руку поранив?
A hot date yesterday.
Божевільний день був, правда?
Can I tempt you?
Не можу, я на роботі.
Let's pretend I'm on duty.
Так, друзі, ну що ж, ну що ж, я пропоную на цьому завершити. Досить непогана перестрілка, мені наваляли так непогано купа раз. А, так, паузу можна зробити?
Home, sweet home. Something in
Можна. Е, тому продовжимо вже в слідуючій серії. Дуже вам всім дякую, всім гарного дня. А, забув ще, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, хто старенький, вподобаєчку. І всім дуже дякую, до побачення.